Привіт! Це будівельний дайджест «Синергія Київ». Головне про хід будівництва у червні. З початку відновлення будівництва у травні другий будинок комплексу зріс на два поверхи. Наразі тривають монолітні роботи вже 19-го поверху. Готуємось до залиття плити перекриття. Важливо, під час кожного залиття монолітних конструкцій ми контролюємо якість бетону та засвідчуємо його міцність в паспорті якості бетонної конструкції. До внутрішньобудинкових робіт комплексу. Завершили монтаж віконних конструкцій на 9 та 10 поверхах. У вікнах вже відбиваються помаранчеві промені заходу сонця за обрієм Дніпра. Також в будинку розпочали кладкові роботи. Зведення стін наразі зосереджено на 14 та 15 поверхах. З вами була Надія. До зустрічі у центрі продажів. Приходьте, щоб познайомитись з «Синергія Київ» поближче.